Добірка класних фільмів для підлітків, які не просто розважають, а й навчають комунікації краще, ніж підручники. Номер один. Диво. Як без цього фільму? Про хлопчика з деформацією обличчя, який уперше йде до звичайної школи. Це історія про емпатію, силу доброго слова і те, як важливо бачити в людині саме людину, а не лише її зовнішність. Номер два. Товариство мертвих поетів. Мій улюблений фільм. Учні суворої школи знаходять свій голос завдяки вчителю, який не боїться бути інакшим. Це про свободу висловлювання, силу слів і вміння слухати. Найсильніший момент, коли Джон Кітінг просить учнів стати на парти і подивитися на світ з іншої точки зору. Це основа будь-якої живої комунікації – побачити інакшу перспективу. Номер три. Переваги скромників. Це фільм про чесність, складність бути собою і важливість знайти своїх людей. Номер чотири. Думками на виворіт. Ну це, я думаю, всі чекали. Inside Out. Як працюють емоції всередині нас і чому без смутку немає щирої близькості. Ідеальний мульт про емоційний інтелект. Іноді сум – це теж шлях до близькості. Пам'ятайте про це. Номер п'ять. Майже сімнадцять. Ох уж ці підлітки. Тут буде драма з іронією та діалогами, як у справжньому житті. Про те, як навчитися не лише говорити, а й чути інших. Те, що дуже складно в підлітковому віці. Класичне «я центр Всесвіту» поступається справжньому діалогу.